У зв'язку зі зниженням температури шосткинські підприємства шукають можливості збільшити свої потужності задля стабільної роботи у зимовий період, наголосила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. Також вона відзвітувала про врегулювання деяких питань щодо курсування приміського транспорту.
Як ми промоніторили, то не дуже пасажиропотік такий є великий, але намагаємося, щоб ну, не кожен день ходив там транспортний засіб, узгоджуємо ці питання зі старостами, а також відповідно до звернень мешканців, щоб був якийсь графік руху і люди могли добратися до адміністративного центру міста Шостка.
Головне, щоб це було узгоджено з громадськістю, а безумовно зі старостами. Вони контактують з людьми. І навіть в самих складних умовах ми повинні один одному допомагати і звертати увагу на пропозиції людей.
Міський голова Микола Нога поцікавився у пані Гребенюк, чи дотримуються підприємства сфери послуг правил щодо обмеження використання зовнішнього освітлення.
Ми пройшли по вулиці міста, особливо по, по тим, де знаходяться відповідні об'єкти, провели роз'яснювальну роботу. По-різному ставляться суб'єкти господарювання, але все ж таки ми спостерігаємо, що в наступний, ну, скажімо, по, за підсумком декілька днів після нашого такого проходження, освітлення зовнішнього, і, а також реклами скорочено.
У свою чергу очільник Шосткинської громади проінформував, що міська влада планує компенсувати кошти тим підприємствам, які придбають для власних потреб електростанцію.
Ми будемо платити якісь кошти, домовимося з фінансовим управлінням, тому, хто купив електростанцію для власних потреб, для свого підприємства, для установи, яка розташована на території Шосткинської громади.
Аграрії Шосткинської громади продовжують проводити комплекс збиральних робіт. Так, минулого тижня погодні умови сприяли цьому процесу, зазначила головний спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Наразі всі сили зосереджено на обмолоті кукурудзи, якої станом на сьогодні вже обмолочено тридцять п'ять відсотків від її посівної площі та намолочено тринадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім тонн зерна.
Наразі обмолочено дев'яносто один відсоток від загальної цьогорічної посівної площі. Це означає, що шосткинські аграрії впевнено йдуть до завершення збиральної кампанії.